Для нас надзвичайно цінно в цей день.
М К П громаді – це благодійний фонд, який недавно відсвяткував десятиріччя.
Хвилюються наші побратими і посестри, як хвилюємося всі ми. Це не театр в класичному вигляді, до якого ми звикли. Це скоріше реабілітація через інструментальний театр.
Осмалених, як гиря ланців, п'ятами строй.
Я Курская.
Чи все ж таки тобі не стидно, що довго я тебе тут ждав?
Через двори на пляж і дивилася, як в горах піднімають.
Шкоч Микола Ковалюк, директор Євген Малюкевич, наш продюсер Андрій Різоль. І наш головний.
Повірте, для хлопців і дівчат це була перша професійна сцена.
Дякую.
Дякую. Він, який весь час поглядав за нами і казав, ну, може, щось з того вийде.
Юль!
Лягаємо, як
Тільки командуйте, будь ласка, куди дивитися. Дякуємо.
О, стоп, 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 ще є фото.
А що таке? Микола! Хто знає, де що, що ще фото?
Командуйте, будь ласка.